Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Шановні українці, ми зібралися сьогодні, двадцять третього травня. Можливо, хто не знає, але сьогодні відзначається День Героїв. І День Героїв не лише починаючи із козацьких часів, з Гетьманщини. Сьогодні ми до цього переліку справедливо можемо залучити нашу Небесну Сотню, і не одну вже, на жаль. Тому давайте пом'янемо всіх наших героїв хвилиною мовчання.
Да нет, ну так странно как-то.
Ти ж пам'ятаєш, як я на Володимир?
Героям слава! Смерть ворогам!
Бо твоя рода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні українці святкують свято героїв!